В ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Пасла Гануся чотири воли в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Ой, пасла, пасла, шитячко шила в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Шитячко шила, твердо заснула в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Твердо заснула, воли згубила в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Іди, батечку, волики знайди в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Пішов батечко, волів не знайшов в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Іди, братику, волики знайди в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Пішов братенько, волів не знайшов в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Іди, миленький, волики знайди в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині. Пішов миленький, волики знайшов в ялині, в ялині, ой же в ялині при зелененькій дубині.